Чорнобаївка чотирнадцять нуль.
Українські захисники вісімнадцяте вдало розбили військо противника в Чорнобаївці.
І українські захисники двадцятий раз вдарили по складах з боєприпасами у Чорнобаївці.
Чорнобаївка двадцять два. Там українські військові вже вкотре знищили склад боєприпасів окупантів.
Ви прийшли на нашу землю, але ми не звали, хлібом сіллю не зустріли, хоч ви чекали. Засвіт встали козаченьки, люльки запалили, чорнобаївці не раз ворога розбили. Чорно, чорнобаївка, всім рашистам роздобаївка. Раз добаївка, два добаївка, сто добаївка. Чорно, чорнобаївка, наші б'ють по ворогам. На чужій землі кляті москалі, чорна торба вам. Б'ють із ночі і до ранку, хлопці наші кращі.
Чорнобаївка співає bye-bye.
Братів.
Баю-бай, в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye.